Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Моє вітання! З вами програма «Тук-тук, я Малюк». Народження, виховання та догляд за малечею – найважливіші етапи у її житті. Про них ми вам і намагатимемось розповісти. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь. Як поводить себе у авіамандрівках донечка Людмили Ясінської? Хто готує сніданок у домі Оксани Юринець? Та чому вагітним не можна стригти коси? Тестик на вагітність, який ви зробили сьогодні зранку, показав дві заповітні смужки або ж плюсик. Окрім радості, у вашій голові безліч запитань та хвилювань. Що робити, коли йти до лікаря та які аналізи здавати? У нашій рубриці «Пузата хата» ми намагались дати відповідь на ці запитання.
Пузата хата.
Ультразвуки, лікарі, безкінечні аналізи, черги на прийом у жіночій консультації, роздуми над тим, у кого краще народжувати – все це згодом. А зараз вам радісно підморгує позитивний тест на вагітність. Можливо, трохи дошкуляє нудота, а голову рвуть безліч питань – куди йти, коли йти, чи все гаразд зі мною, з дитиною?
Я рахую, що це обов'язково, не лише бажано, стати на облік до дванадцяти тижнів вагітності.
У кожної мами своя історія того, як починалася вагітність. Хтось із перших днів відчуває, що в організмі є якісь зміни. Для когось маля під серцем стає несподіванкою. У більшості майбутніх мам все, як книжка пише. Зникає менструація, з'являється нудота, смакові забаганки, але бувають випадки і всупереч правилам. Вагітна, а критичні дні нікуди не зникли, нудота не мучить, якоїсь особливої їжі не хочеться.
Жінка мусить і відповідно себе вести, тому що лікар, який бере на себе відповідальність за, за цю жінку і за цю вагітність, е, ну, відповідно і несе ту відповідальність.
Підтвердити вагітність після тесту може лікар. Якщо і цього недостатньо, то є варіант здати аналіз зі складною назвою – хоріонічний гонадотропін людини, скорочено ха ге ел або ха ге че. Це особливий гормон, який синтезується плацентою. Якщо все нормально, то в перші дні вагітності його рівень зростає удвічі.
Якщо ми говоримо про ранню діагностику вагітності, без сумніву, що на сьогоднішній день ці чутливі технології дають можливість діагностувати факт вагітності на п'ятий-сьомий день.
Аналіз ха ге ел, крім того, що визначає стан жінки, ще й детально змальовує перебіг вагітності, виявляє патології, може підтвердити або навпаки спростувати позаматкову вагітність.
Позаматка вагітність якимось чином вона дається чути. Ну, якісь мають бути кров'янисті виділення, можливо, хоча можуть і не бути.
При вагітності бувають такі ускладнення, як позаматкова вагітність, і в даному випадку лабораторне дослідження хоріонічного гонадотропіну, як це говорить в, серед людей Х Г Ч, є теж дуже важливим.
Юля вже має досвід матусі. Під Новий рік вона разом з чоловіком дізналася, що вдруге стануть батьками. За вісім місяців у їхньої доні народиться братик або сестричка. Це зараз Юля спокійно насолоджується своїм станом, а в перший раз усе було зовсім інакше.
Розплакалася. Розплакалася, сказала чоловікові, що в нас буде маля. І було неочікувано просто, тому це було великою несподіванкою, але все одно було радісно. І все, я більше нічого не робила. На облік встала десь в дванадцять, на дванадцятий тиждень десь був, але перед тим вже було зроблене У З Д, тобто я вже була оглянута лікаря перед тим. От, все. Просто змінився, напевно, тип мислення і все. А все решта не змінилося в житті.
Незважаючи на те, що наша героїня медик, здавати аналізи та йти на огляд до гінеколога не поспішає. Вважає, що на ранніх термінах вагітності малечу краще не турбувати. Майбутня матуся сповідує здоровий спосіб життя, правильно харчується, багато часу буває на свіжому повітрі і готує старшу доню до народження маленького дива.
Напевно, просто оскільки перша вагітність була неочікувана, було все значно простіше. З друга вагітність, коли до неї трошки йдеш, вже готуєшся і відповідальність відчуваєш за собою більшу. І, відповідно, вже шануєш себе більше і стараєшся зробити по максимуму все, щоб доносити вагітність, щоб доносити дитинку до кінця і в доброму стані бути.
Фолієву кислоту, йодомарин бажано пити, тому що це є профілактика вроджених вад розвитку, але фолієву кислоту бажано пити ще до, до вагітності, яка планується.
Вагітність – не діагноз, а природній стан і покликання жінки, жартують медики. Тому якщо вам весело підморгує смугастий тест, і навіть якщо голова тріщить від безлічі невідомих вам досі питань, усміхніться. Кажуть, саме усмішка і гарний настрій допомагають полегшити цікавий стан жінки. Не боріться з візитом до лікаря, не лякайтесь численних аналізів. Матусі говорять, що маленьке диво, яке згодом вам усміхнеться, того варте. Мандрівка з малятком, особливо якщо вона передбачає зміну клімату, чимале випробовування для дитячого організму. Лікарі запевняють, що краще з дитиною до трьох років не мандрувати. А бувалі матусі стверджують, що мандрівка, тепле сонечко, пісочок і гарні краєвиди лише на користь їхньому кенгурятку.
Малятко, кінгурятко.
Літаком, потягом або автомобілем. Ви обожнюєте подорожувати, то з народженням малечі цей процес складнішає. Питання брати дитину з собою в мандрівку чи ні ділить батьків на тих, хто за, і тих, що проти. Медики частіше займають позицію останніх.
Трьох-п'яти років це є неправильно. А до року тим паче. Це маленькі діти, які різко міняють клімат, які міняють е, кліматичні умови, причому міняють їх на протязі двох-трьох годин. І адаптуватися до такої зміни е, температури і вологості, е, це є дуже складно для маленької дитини.
Відома львівська співачка Людмила Ясінська торік стала мамою. Чоловік зірки живе в Ізраїлі. Через це, коли Люда була вагітною, їй частенько доводилось літати. Неодноразово зізнається, доводилось одягатись як капуста, щоб зайвий раз не хвилювати персонал авіакомпанії вже пристойним животиком.
Я літала дуже багато протягом вагітності. Ми літали в Америку. Я була тоді на шостому місяці. Ну, але ми намагались прикривати, що, щоб ніхто не замітив, що ніби просто поправилися.
Народжувала співачка у Тель-Авіві і переконана, що часті перельоти не зашкодили ні її здоров'ю, ні здоров'ю малечі.
Я відчувала себе абсолютно нормально, там, можливо, це якось індивідуально, але в мене тьфу-тьфу-тьфу не було ніяких, ніяких зрушень, ніяких таких симптомів.
Тільки-но Людмила Ясінська народила крихітку Міллі, як в Україні стартувало Євро дві тисячі дванадцять. Зіркова матуся ні хвилини не вагаючись пакувала валізи, купила квитки на літак для себе та для донечки і полетіла вболівати. Тим паче, що на батьківщині на Міллі з величезним нетерпінням чекали дідусь і бабуся.
Перельоти переносить абсолютно нормально. Вона нас, до речі, виграла конкурс е, найкраще фото міжнародних авіаліній України. І виграла там квиточок на літак.
З літака вже потім в аеропорту, якось міняючи температурний режим досить поволі. Хоча це важко, ніхто не буде сидіти дві-три години в аеропорту, чекати, поки дитина хоча б чуть-чуть адаптується до тої температури, яка є в приміщенні.
Міллі – дівчина із характером, але під час авіамандрівок поводиться чемно. До речі, літає малеча туди-сюди практично щомісяця. Правда, остання поїздка далась синьоокій красуні нелегко. Вже три тижні манюню мучить кашель.
А акліматизацію, на жаль, цього разу пройшла в нас дуже складно. Цього разу е, практично місяць у нас проходить ця акліматизація. І, ну, але, напевно, тому що зміна самої погоди дуже різка, я думаю, зміна температури.
Дати дитині трошки акліматизуватись, відповідно вдягнути по погоді, ну і тоді швиденьким темпом машиною додому.
Коли Людмилі доводиться кудись злітати, вона навіть не припускає, що донечку можна залишити у бабусі чи з нянею. Малеча практично завжди або з нею, або з чоловіком.
Не віддала в дитсадок і не віддам в чужі руки. <laughs> <laughs> Навіть е, самої хорошої няні. Це такий період, коли вона змінюється практично кожного дня, і можна щось втрат, можна, ну, щось втратити цей період, коли і ти вже цього ніколи не побачиш. Тобто в цей період хочеться бути разом з нею. І вона з нами всюди подорожує, їздить. Ну, то вона в нас така.
Літати чи не літати з малечею кожна сім'я вирішує собі сама. Наша героїня запевняє, що її доні часті авіамандрівки не шкодять. Проте пам'ятайте, що кожен маленький організм кенгурятка індивідуальний. Тому зважайте на це, коли будете вирішувати, чи робити із вашої малечі жабку-мандрівницю, як Мілі Ясінська Дамрі. Бабайко, стоматолог з страшними інструментами, домовик Кузя з немитими щоками, медсестра з уколом – страхи, які були у дитинстві у мене. А що ж лякає сучасних пізнайків? Давайте дізнаємось у наступній рубриці. Тільки не бійтеся.
Пізнайко.
Баба Яга, Бабай чи Сірий Вовк – ці герої вам знайомі з дитинства? А тепер ви помічаєте, що і ваші малюки почали їх боятись. Психологи стверджують, із першими страхами діти зіштовхуються у віці двох-трьох років, бо саме тоді ближче пізнають світ.
Виникнення страхів обумовлено яскравою уявою дитини. Джерелом цієї уяви це є оточення дитини. Дитина починає рости і починає пізнавати навколишній світ. Страх – це є зворотня сторона інстинкту самозбереження. І всі дорослі страхи, звичайно, беруться, ноги ростуть з дитинства. Всі ми родом з дитинства є.
Я боюся песика. Він нечемний вовк. Їсть мене. Тут. Я боюся ніжки. Нічого не боюся. Я боюся стати мамусом. Я боюсь бабаю. Я боюся чужих дядьків. Боюся мишки.
Оленка – смілива, життєрадісна дівчинка. Мама змалку намагається дбати про її емоційний стан. Казки, які пані Уляна читає донечці, добрі та веселі. Про звірят і ляльок.
Я зауважила, напевне, в півтора рочку, коли вже дитина почала от щось говорити, почала боятися мишки. Не знаю, де вона ту мишку побачила, чи десь, може, в телевізорі, чи в мультику, не знаю. Ми старалися якось переключати її увагу, заспокоїти, казати: Оленка, мишка добра, мишка маленька. А от був один раз такий випадок, ми катались на качальці, прийшли дівчатка старші і принесли в трилітровій банці хом'ячка. Бачиш, Оленка, яка гарна мишка, яка, яка вона пухнаста, яка вона добра, маленька, ти така велика, боїшся такої маленької мишки. Тобто після цього часу ми якось мишки перестали боятися.
Оленку ніколи не лякають бабаєм, вовком чи ще якимсь популярним серед інших батьків негативним героєм. Бо це, вважає мама дівчинки, може спровокувати її тривожність. Тому в неї свої методи виховання.
Не знаю чому, в кутику побачила павучка і боюся, мамо, боюся павучка, забери павучка. Звичайно, я не, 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 не зможу її захистити від цих страхів, бо завжди страх дитини якийсь є.
І з кожним віком він буде інакший, тобто ну, кожен вік є свій страх. В мене не було е, страхів в дитинстві, можливо, були якісь невеличкі, а от я стараюся е, от, при вихованні дитини дивитись, е, робити так, щоб в неї також було поменше страхів, і вони не переросли в щось велике, от, що вона пронесе через все життя.
У цій сім'ї табу на страшні мультики із чудовиськами, потворами. Проти них і психологи. Агресивні мультфільми, впевнені фахівці, бентежать дитячу уяву і викривляють світогляд.
Ми, дорослі, іноді навіть самі провокуємо дитину до страхів. Наприклад, ми самі лякаємо її для того, щоб вона була більш чемною. Не будеш спати, покличу бабу Ягу. Або, наприклад, може бути, ми самі лякаємо її, що віддам тебе такого популярного в руки дяді міліціонера або лікаря. Дитина боїться казкових персонажів. Дитина дуже тут відіграє велику роль дитяча фантазія.
Я боюся баби Яги костяної ноги. Вона така страшна, просто вона ходить в нічку. Баба Яга забирає діток. Бо мені щось таке плес... плесинається, що, що, що я бігаю, а потім мені баба Яга плесинається. Я боюся бабульку. Нічого не боюся. Я смілива дівчинка.
Якщо ж помітно, що ваше маля таки добряче чогось боїться, в жодному разі не смійтесь над цим. Дитина може замкнутись і страждатиме у собі.
Звичайно, з дорослим віком, в моменті дорослішання дитин, цей страх, звичайно, що притупиться, але він не зникне ніколи. Тому потрібно вчасно зауважити батькам, що дитина відбувається з нею щось не те, і звернути на це увагу. Внутрісімейна атмосфера дуже важлива є для дитини і є дуже важливою причиною виникнення цих дитячих страхів.
Спробуйте з'ясувати причину. Може, малечу тривожить ситуація вдома або у садку. Можливо, вона боїться когось із близьких людей. Буває, що причина у темряві. Тоді користуйтесь вімкненими на ніч нічниками. Можете спробувати боротись із страхами у формі гри. Наприклад, прикрасьте звичайного ліхтариками блискітками і назвіть чарівним. Нехай дитина, лягаючи спати, освітить ним кімнату і переконається, що всі чудовиська повтікали. Або сядьте із малечою над папером, намалюйте істоту, якої вона боїться, і яскраво її прикрасьте та розфарбуйте.
Поважайте дитину як особистість. Звертайте увагу на її слова, на те, що вона хоче вам розказати. Любий дитячий страх – це є якесь її внутрішнє переживання. І потрібно бути дуже уважним до своєї дитини, прислухатися її і найчастіше спілкуватися.
Рубрика «Перерва для мами» познайомить вас з сім'єю відомої та успішної жінки, яка, на жаль, не має часу ані на перерву, ані на відпочинок.
Перерва для мами.
Чого мені зараз найбільше бракує, це постійно спати. І вихідні це хочеться поспати, і на службу ми йдемо на дванадцяту годину, <laughs> щоб є була можливість довше поспати.
Якби доба мала не двадцять чотири, а хоча б сорок вісім годин, то їй цього би їй забракло. Наша творча група приїхала знімати про перерву для мами, а мама, виявляється, безперервно працює. Настільки, що, маючи двох чудових діток, вона із жодним не була у декреті. За кілька днів до пологів приймала депутатську присягу, а коли минув тиждень після народження сина, чемно взула підбори і знов до роботи.
Фактично він вже мав би народитися в кінці листопада, але якось так вийшло, що він ще собі там хотів почекати, і ми навіть дуже жартували, що він хоче прийняти присягу. Тобто він прийняв присягу, і тоді ми зразу ж з, пологу, з обласної ради, з сесійного залу я поїхала в пологовий будинок. І там ще йому дуже так сподобалося, все було спокійно, що він ще тиждень посидів. І сьомого числа на Катерини народився. Тобто Соля народилась шостого травня на Юрія, а Михайлик на Катерину.
Наукові ступені, депутатство, численні нагороди і титули тьмяніють, коли поруч із мамою свої погляди на політику та життя висловлює дванадцятирічна Соломія. А дворічний Михайлик тим часом тихенько доїдає чергову заборонену цукерку і вкотре просить вімкнути улюблений мультик про тачки.
У мене сьогодні дуже багато друзів, які мають вже третю дитину, яким абсолютно зручно і легко народжують дітей. І в мене похресників є шість, чоловіка є шість похресників. Тобто, ну це я рахую багато.
День у цієї білявки розписаний посекундно. Раненько прокидається і поспішає до студентів на пари, потім береться за політику. В результаті усе затягується до пізнього вечора. Михайлик ще замаленький, щоб зрозуміти, якою зайнятою є його мама. А от Соломія тихенько мріє, щоб мама менше працювала і більше часу була з нею і братиком.
Від того часу, як вона стала депутатом, ну, депутатом, на увазі, пішла туди в політику, вона е, ну, на, насправді менше почала приділяти часу і мені, і моєму братові. І, і ну, так склалося, що так, справді, вона приділяла, ну, менше часу.
Ну, я би не сказала, що це було мало часу. Тому що е, з двох рочків в нас, ми з нею всюди подорожували, їздили постійно з, ну, з нею разом, з, наприклад, з малою. Що стосується Михайлика, ми теж старалися його майже всюди брати з собою. Було кілька днів, що ми могли залишити. Наприклад, до чотирьох років жодного дня не було, щоб ми залишали е, її саму, щоб вона могла ночувати без нас. Такого не було. То постійно вона була всюди разом. Коли ми приходили в два рочки, їй було, бо це не порівняти зараз з Михайликом, в ресторан, і вона могла користуватися всіма <laughs> засобами в ресторані, дивувалися, як ця дитина така маленька і це вміє.
А ще відкрию вам маленьку таємницю. Сніданок у цій сім'ї готує доня. У Солі є своя фірмова яєчня і міцна кава, якою вона щоранку тішить матусю. На вихідних фартух сімейного шеф-кухаря одягає татко. Але це не означає, що мама сидить, склавши руки. Обід і вечерю ніхто не відміняв.
Ну, зазвичай це Ем, яйце, ну, це може бути різних видів, я, я, я вмію багато яких <laughs> готувати. Так, це ну, як кожній там мамі зранку каву, ну і щось солодке.
Сніданок робить Соля мені зранку. Як є вдома чоловік, то робить чоловік. Але є фотографії, коли мама пекла великі торти на всі день народження, для всіх похресників, на весілля. Тобто це таке було. Робили різні спроби і, ну, скажімо так, колись я думала, можливо, я буду великим гарним ресторатором. <laughs> Потім було, що я буду модельєром. Тобто кожен раз якісь були такі різні спроби. Це коли є багато часу, ти починаєш про щось мріяти, щось таке виходиш в творчість.
Вона любить щось таке робити не так, як всі, щось таке своє. Вона знаходити, як вона говорила, такі нові страви.
Так невтомно працювати, без декретів, інколи без вихідних, звичайно, неможливо, якщо нема допомоги. Добру фею-помічницю родини Юринець звати Іра. Дівчина – молодша сестра пані Оксани, а за сумісництвом – няня Михайлика. Малий шибеник ні хвилини не сидить на місці, тому тітка Іра завжди у тонусі. Проте поміж тим вона встигає добре вчитися, вдало експериментувати на кухні і відпочивати. Як саме? Звичайно ж, коли до онуків приїжджає бабуся.
Ну, допомагаю з понеділка по п'ятницю, сижу з малим, ну, дещо допомагаю по домашніх е, обов'язках. Ну, поміж тим, ще як відвідую навчальний заклад, ходжу на пари.
Сестра, яка вчиться на четвертому курсі, то вона так, частково вона, є ще дві цьоці, бабця, так само моя мама приїжджає.
Ну, е, було б краще, якби доба мала тридцять п'ять годин, більше би, може, встигнули, але стараюсь поєднувати.
Ідеальний відпочинок для цієї матусі – солодкий сон, коли вся родина разом. Вона зізнається, що навіть у відпустці дочитує те, чого не встигла переглянути впродовж року. Тому перерву для мами доведеться відкласти. Або залишається сподіватись, що коли наступного разу до Юринців завітає лелека, він разом із малюком принесе ще й декретний листок, який у попередні два рази матуся Оксана зігнорувала. Не куштуй, козленятком станеш. У нашого народу, якщо ти дізнався, що вагітний, не можна більше, ніж можна. Чи відповідають дійсності народні забобони? Про це намагалась дізнатися рубрика «У сороки на хвості».
У сороки на хвості.
Старші люди подейкують, якщо відмовити вагітній у проханні, вдома заведуться миші. Кажуть також, якщо випадково випити із посудини, з якої пила така жінка, то незабаром опинишся у її ж стані. Такі міфи без жодного логічного пояснення перекочовують із покоління у покоління. І часто знаходять таких, що все вірять.
Бабця чоловіка говорить, <laughs> але я її не слухаю.
Моя мама деколи каже, що не можна.
Але якщо мені подобається там якась річ, то я беру.
Є такі народні поради, які стосуються цілого періоду вагітності. У народі можна почути: для того, щоб пологи були успішними, усі дев'ять місяців краще не робити зайвих рухів, а тихенько висиджувати, тобто виношувати маля. Наслухавшись всякого різного, ми вирішили виділити п'ять найпопулярніших забобонів. Отже, пункт перший. Вагітній не можна стригти, фарбувати і взагалі будь-що робити з волоссям. Інакше, кажуть сороки білобоки, дитині можна врізати долю.
Жінки після одруження, коли вони там запліталися в якусь жіночу зачіску, взагалі якби не було прецеденту, чого жінка мала стригтися. І тому, тим більше під час вагітності, чого вона мала стригтися. Тому це настанова, яка існує швидше в сучасному суспільстві, бо жінки мають таку особливість, вони бага-, велика кількість їхня стрижеться.
Я вважаю, що жінка вагітна може виглядати гарною, якщо для цього їй потрібно постригтися чи пофарбувати волосся, на здоров'я.
Друга позиція у найпопулярніших забобонах. Вагітній не можна шити, прясти, вишивати, навіть гудзика пришивати не можна, бо, мовляв, дитина може заплутатись у пуповині.
Побутувала настанову, відповідно до якої під час шиття або вишивання вона не мала права вішати нитки на шию собі. Бо це, знову ж таки, за принципом так званої імітативної магії могло нашкодити дитині, бо дитина в утробі могла, якби за таким самим принципом, як нитки висять у матері на шиї, могла заплутатися в тій пуповині.
Ідемо далі. Кажуть також, що вагітній не можна стояти на порозі, бо в процесі пологів дитина нібито не поспішатиме назовні.
Поріг, як і вікно, це є межа житлового простору. І, відповідно, в традиційних уявленнях оцей поріг чи вікно, відповідно, вони були якби межею між оцим освоєним простором, в якому жила людина, і іншим невідомим їй простором, іншими словами, якби іншим світом, а, а, а ще, а ще ширшими словами, потойбічним світом.
Ще в народі радять вагітній якомога довше тримати у таємниці свій делікатний стан. Хто зна, може у когось зле око і ваша щаслива новина зашкодить маляті.
Особливо останнім часом дуже часто можна натрапити на настанову, відповідно до якої навпаки забороняється вагітній жінці приховувати свою вагітність, тому що тоді, за народними віруваннями, дитина, народжена нею, буде дуже довго не мати мови, тобто буде погано говорити, не буде говорити взагалі, може стати німою.
І останнє в нашому рейтингу найпопулярніший забобон – придане. До народження малюка, переконані старші люди, купувати нічого не варто.
Найімовірніше, що оця настанова не готувати одяг наперед, вона, напевно, є якогось такого новішого творення.
Спільне, спільна покупка речей, підготовка до майбутнього мацьопи, наприклад, вибір слінгу, сумісне навчання, як цим користуватись, якісь черевички і так далі. Це дуже хороші спільні проекти, які можна втілювати під час вагітності.
Ну, наразі якраз збираюся до кінця року, в принципі, купувати одяг.
Зараз я маю можливість походити, подивитися, е, щось замовити, щось, ну, якесь від того задоволення отримати.
Візок придбала вже. І на днях збираюся ліжечко брати.
Світлана і Павло Бачинські, які вже у березні чекають на народження сина, не лише не вірять забобонам, але роблять все навпаки. Майбутня мама не приховує свого стану, з задоволенням ходить в салон краси, коли треба і гудзик на сорочці чоловікові пришиє, і гардероб для малечі уже купує.
Е, ні, я не вірю в такі прикмети. Е, я чула багато, мені, наприклад, не дозволяли родичі піти до перукаря, бо кажуть, що така є прикмета, що вкорочуєш віку своїй дитині. Е, кажуть, що не можна вишивати, в'язати, тому що там сплутуєш долю дитині. Я дуже спокійно ставлюсь до таких прикмет. Якось, якщо мені треба піти до перукаря або до зубного, то я це роблю.
Я взагалі ставлюся нейтрально до стереотипів, не, не дуже в них вірю. Мені здається, що важливо бути підготовленим до будь-яких ситуацій, щоб потім не мучитися, не робити це в дуже швидкому темпі.
Забобонні майбутні матусі у наш час трапляються усе рідше, каже керівник одного із родинних центрів. Адже інколи, потрапивши у полон прикмет, можна пропустити щось дуже важливе у розвитку дива, яке оселилось в животику.
Я вважаю, що період вагітності – це є незабутній процес для кожної родини. Не так часто стається, що в родині з'являється мацьопа. І тому хочеться, щоб цей період був наповнений спогадами, наповнений приємними емоціями і давав майбутній родині багато позитиву і готував до майбутнього батьківства.
Наперекір усім прикметам, які на своїх хвостах носять сороки білобоки, майбутні матусі з родинного центру з задоволенням створюють власними руками рамки для перших фото своїх малюків. Крім того, сумлінно готуються до пологів, стрибають на спеціальних м'ячах, вчаться, як правильно годувати грудьми. І це ж ніби також приготування наперед, які народні забобонники категорично засуджують. Це була програма «Тук-тук, я малюк». Сподіваюсь, наша творча група допомогла, підказала та порадила. Бережіть себе та маляток. Не забувайте писати на нашу електронну адресу, яку ви бачите на екрані. До зустрічі!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.